Доброго дня, шановні члени постійної комісії, доброго дня, запрошені. До складу постійних комісій Городоцької сільської ради входить двадцять депутатів. На сьогоднішнє засідання прибуло одинадцять депутатів. Відповідно до пункту дев'ятого статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання комісії є правоправним, якщо в ньому бере участь більше половини членів загального складу. Наша комісія присутні дванадцять депутатів, отже, наше засідання є правомочним. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, на спільне засідання постійної комісії запрошено сільський голова, секретар сільської ради Людмила Співак, заступник сільського голови Сергій Санько, керуюча справами Марія Кімчук, начальник фінансового відділу Ірина Ілюк, начальник відділу бухгалтерського обліку економіки Тамара Панчук, начальник відділу організаційного забезпечення Сергій Шеремета, начальник відділу кадрової роботи Людмила Степченко. Староста Валерій старостинського округу Борисюк Світлана Валеріївна. Так, шановні члени постійної комісії, вам на руки роздані пропозиції щодо порядку денного. Є пропозиція порядок денний прийняти за основу. Інші пропозиції будуть?
Немає.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Так, ми переходимо до розгляду питань порядку денного спільного засідання постійної комісії. У нас сьогодні одне єдине питання про внесення змін до бюджету Городоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Ірина Володимирівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд надається проект рішення про внесення змін до бюджету Городоцької сільської територіальної громади. Необхідність прийняття даного рішення виникла в зв'язку з тим, що знову по бюджету нашої територіальної громади надійшли зміни до обсягів міжбюджетних трансфертів, в першу чергу. Значить, субвенція із Білокриницької сільської ради сто сорок тисяч вони передають на П М С Д, на заходи по своїх закладах. Олександрійська сільська рада, врешті-решт, нам тридцять тисяч затверджує на інклюзивно-ресурсний центр. Тобто по кількості обслуговуючих дітей, які обслуговують інклюзивно-ресурсний центр, це друга громада, яку по кількості дітей. А за весь період обслуговування вони нам надали тільки сімдесят тисяч. Зараз тридцять тисяч, і нам треба їх затвердити для того, щоб вирівняти баланс по е, обслуговуванню їхніх дітей. Е, крім того, В зв'язку з тим, що у нас розпочали ми, по суті, харчування дітей перших-четвертих класів тільки у жовтні місяці, нам було мільйон сорок шість передбачено на харчування дітей перших-четвертих класів субвенція з державного бюджету. По розрахунках нашого відділу освіти були надані пропозиції до обласного бюджету і здійснюється перерозподіл зараз видатків на харчування дітей. Просто у нас не буде такої потреби на двісті дев'яносто одну і три десятих тисячі гривень по субвенції державного бюджету на харчування дітей. Тому їх перерозподілять іншим громадам, де є, ми і так з вами прогнозовували це харчування дітей за рахунок власних коштів протягом року, і зараз такої кількості грошей нам вже немає необхідності. Тобто їх перерозподілили, перерозподілили вже річ наказом обласної військової адміністрації на інші громади. Тому це теж треба включити до доходної частини зміни, до доходної частини бюджету. Для того, щоб попутно вирішити, крім цих міжбюджетних трансфертів, попутно вирішити наші з вами власні проблеми, є пропозиція збільшити на три мільйони двісті шістдесят шість і дев'ять десятих тисячі гривень наші власні доходи. За рахунок оцих всіх доходної частини, зміни доходної частини бюджету та закриття резервного фонду мільйон шістсот двадцять шість і чотири десятих тисячі гривень, ми маємо можливість вирішити частково наші проблеми, які є ще до кінця поточного року. Значить, додаткове виділення буде на П М С Д двісті тридцять тисяч гривень, сто сорок за рахунок субвенцій з Білокриницької сільської ради і дев'яносто тисяч є звернення нашого П М С Д на забезпечення лікарськими засобами пільгових категорій населення. Тобто виписані рецепти на наші пільгові категорії лікарями забезпечено медикаментами. Вони просять дев'яносто тисяч додатково. До проекту рішення включено чотири мільйона гривень на поточний та капітальний ремонт доріг. Значить, мільйон на поточку ми включили до проекту рішення і три мільйони на капітальний ремонт доріг. Значить, до проекту рішення включено капітальний ремонт дороги Лугова Обарів і Коротка Городок. Крім того, по поточці є пропозиції ще додаткові, крім того мільйона, якщо враховуючи стан виконання бюджету, який ми зараз вже бачимо, що в нас практично до кінця року нам осталося виконати по плану два мільйона триста тридцять гривень всього-навсього, ми можемо ще дозволити собі зараз, якщо ви дасте добро, на мільйон збільшити доходну частину бюджету і ще додати на поточний ремонт доріг. Називаю дороги, які у нас ще передбачено робити. Набережна Карпилівка, Підлісна Городок, Лугова Карпилівка, Центральна Михайлівка, Степова Карпилівка, Тиха Карпилівка. Ще, якщо мільйон ви дасте добро на цього, декілька доріг по селі, по селу Бронники ще там є пропозиції. Якщо буде пропозиція ваша мільйон включити, значить ми ще додатково включимо ці дороги. Крім того, затверджено у нас з вами вже на попередній сесії і на виконкомі допомога на агропромисловий розвиток. Подали наші громадяни, які утримують корів, кіз, овець і бджолосім'ї. Значить, затверджено у нас допомога для агропромислового розвитку громади на сімсот шістдесят дві тисячі гривень. Значить, треба ці виплати ще здійснити в поточному році двісті шістдесят дві тисячі включити до проекту бюджету. Збільшимо, збільшуємо на тридцять тисяч у нас інклюзивно-ресурсний центр, ті, які передала нам Олександрійська сільська рада. Знімаємо з харчування двісті дев'яносто один і три десятих тисячі гривень. І е, е, іде збільшення у нас в Клеванській селищній раді, звернулася Клеванська селищна рада, на чотирнадцять дітей з села Бронники і з тої бувшої Бронницької території Бронницької сільської ради відвідують Ожівський дитячий дошкільний заклад. Вони цілий рік їх харчували, зараз вони просять, щоб ми їм віддали сорок одна тисяча триста вісімдесят сім вісімдесят копійок гривень на компенсацію за харчування, яке здійснилось протягом року цих дітей. Ну і закриваємо резервний фонд на мільйон шістсот двадцять шість чотириста тридцять п'ять сімдесят чотири копійки. Це те, що включено до проекту рішення, і плюс мільйон збільшуємо доходну частину бюджету, і якщо даєте добро, значить ми тоді на е, поточний ремонт збільшуємо ще видатки.
Будуть питання до Ірини Володимирівни?
Мене цікаве питання по дорозі гора Кургани. Там вони всі документи зроблено, все тільки асфальт покласти, висипати.
Це капітальний ремонт. Там треба коригувати, ніхто не захотів робити за ці гроші, бо там проект зроблений в дев'ятнадцятому році.
Ну,
Треба коригувати кошторисну частину проекту. Це на наступний рік.
то треба відкоригувати, бо там люди ноги б'ють.
Це сама крайня в городку на Кургана, так?
Да.
Сергій Васильович, у мене таке питання. Бачите, ми вже два роки обіцяємо зробити дорогу по вулиці Хмільник. Вчора бачив, був нещасний випадок у Барві. Та дорога крепко погана, пожар не може доїхати. І ваша людина загинула.
Де це загинула?
Так. Від, від клуба до, до, до Криниці. Да. Там вчора питати, був смертельний випадок, і пожар не може там доїхати.
А, де дорога вища.
Ми вже два роки мозолимо і можемо ніякі гроші виділити.
Там що, грязь така, що не може доїхати?
Там дорога погана, не треба вирівнювати, треба насипати.
Пожежна машина не може проїхати по біло-щебеневій дорозі.
Там дорога погана. Да, там дорога погана. Бо забудь, треба розширити.
Там вузько, бо там настройка.
Там, там
Мінус всі забори людей.
Буває.
По-перше, з одної сторони великий обрив, там метра чотири-п'ять, ту сторону ви не розширите її.
Так.
З другої сторони приватизовані якимсь чином земельні ділянки домогосподарств, які ми не маємо права підсунути. Ну, люди думали чимось, коли городили свої забори і два метри дороги залишили.
Правильно, а? Дивіться, а якщо Сергій Васильович, якщо пустить грейдера, з неї вирівнять, зробить уклон.
Знести забори людям.
Ні, там є місце, де вода має стікати, просто неї треба заасфальтувати.
Там немає.
Вони нам гроші будуть.
Да, люди кажуть, люди класно живуть зроблять.
Все включіть, включіть проект на наступний рік цю дорогу. Якщо ви там депутат, внесіть пропозицію, що це перша необхідність дороги.
А ми вже пару років їх вносили цю пропозицію. Я обіцяв їх ділянку.
Які вносили правильно, ці дороги зроблені. По Барові зроблено вісімдесят відсотків доріг від загальної кількості населених пунктів. Не гнівіть Бога.
То давайте зараз включимо.
Ну, а, а біло, а біло щебенево це Сергій Васильович.
В цей рік ми не встигнемо. Рік закінчиться. Там є білощебенева дорога. Вона білощебенева, вона не на земля. Це брехня, що там не може проїхати пожарна машина.
Так, то щоб не було пожарно буде вимиватися.
Щебенево і так розрізано.
Вона білощебенева, просто що вона так сталася, що вона...
Так, вона буде вимиватися зараз. Там треба асфальт класти.
Там треба сантиметрів сорок одного горба знімати, щоб вода відходила звідти.
Біло щебенево нема біло щебенево,
Там вже немає, воно вже розбите, так.
Йти до людей, казати, хай віддають, віддають назад те, що приватизували, і робить дорогу тоді.
Ні, це не ширша дорога, там зробити як є.
Просто що вона так історично склала, що вона не рівна, там нема куди здіватися воді. Вода забігає одній жінці в тому господарству в подвір'я. Її криша цього будинку на рівні з дорогою. Щоб його зробити там по-людськи, треба зняти повністю сантиметрів п'ятдесят-сімдесят верхнього шару, вирівняти і по-новому зробити дорогу. Але вона робила за нас, ми просто відсипали її.
То давайте, давайте свою дорогу ми включимо, щоб неї ніхто не вивчали.
Ми включаємо дороги, які будуть зроблені поточним ремонтом без оголошення процедури закупівлі в цьому році. Щоб зробити капітальний ремонт, треба зробити проект, пройти експертизу, оголосити тендер.
Або ті, на які є проекти.
Ми в цьому році не встигнемо, бюджетний рік закінчується двадцять сьомого числа.
То встигнемо.
На наступний рік включаєте в перелік.
Андрій Петрович,
Андрій Петрович, якби ви були на минулому засіданні сесії, коли ми сідали, об'їжджали всі населені пункти, коли ми, кожен депутат мав принести листочок з проблемними місцями, які він вважає за потрібне вирішити в поточному бюджетному році, то ви б цього сьогодні не говорили. А так як решта депутатів принесли і сказали, я пропоную те, те, те. А далі ми з вами зберемося перед сесією на двадцятий, на двадцять п'ятий рік, перед затвердженням бюджету, і будемо вибирати пріоритетні проблемні місця.
Може, давно пропонуємо, давно вже дорога питання,
Робити треба багато що. І у вас, і в Брониках, і в Рогачеві, і в Городку. Але ж є першочергово, є ні. От коли будемо перед сесією, включати дороги, які будуть ремонтуватися на наступний рік, тоді ви встаньте і скажіть, що я вважаю за потрібне оцю дорогу.
Там проєктанти ж навіть і були тоді. Вони кажуть, там не дуже просто складно спроєктувати.
Да, проблеми були, да.
Вони там дивилися, пам'ятаєте, і ви ж там були разом тоді після зливи ходили.
Да, да, да.
Просто що там проблемна така ділянка, і вони кажуть, ну, ми не знаємо, капітальний ремонт цієї дороги ми можемо не дозволити, тож війна.
Так, але проблема не проблема, я все рівно можна зробити. Кожна дорога робиться. Поставить буде подбори.
Просто там просто заасфальтувати не пройде, там ще щось треба думати, що та вода туди ділася, розумієте?
На що ти говориш?
А ніхто з людей не хоче ту воду приймати. От проблема.
А Жінка казала, що вона прийме по межі.
Ну, дорогу, дорогу треба зробити.
Ну, дорогу треба зробити, так.
Але ж проєктант буде дивитися, буде робити, а на слідуючий рік
Ну, давайте тоді у цьому році у нас
По обидві сторони приватизовані земельні ділянки. Якщо ми заберемо воду від одного домогосподарства, вона піде до другого. Піде до третього. Це треба було все думати, коли починали забудовуватися.
Кожен каже, робіть один другому. Я ж дивилася, говорю, голова. Той каже, робіть ту сторону.
Куди має подітися ця вода?
Все, сварка між сусідами.
е, в проєкті цього рішення ми включили тільки ті дороги, які вже у нас є проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт. Ми їх включили цього року. Давайте, е, ми ж, голова сказав, на наступний рік будемо оце збиратися, ще перед сесією, вислуховувати ще ваші пропозиції, тому що ми будемо перспективний план роботи на наступний рік. Що ми зможемо зробити на наступний рік? Ви ж самі бачите, що в нас все-таки ми з вами в стані військового стану зараз. І е, що, яка перспектива нас чекає, ніхто із нас не знає. Е, В цьому році в нас з вами не було вилучення коштів. На наступний рік у нас в проєкті бюджету, державного, не в проєкті, а вже в законі про державний бюджет на двадцять п'ятий рік сорок два мільйони вісімсот вилучається з нашого бюджету.
Мона.
Це дуже велика сума.
Правильно, можна якийсь день буде вибрати, всі депутати ту дорогу подивитися. І тоді буде.
Ну, то ми, ми ж спеціально робили день депутата.
Ми робили цей день, Андрій Петрович. Ми робили цей день і автобусом зранку до вечора їздили.
І їздили по всім проблемам.
Я знаю, що дорога.
Ну,
Нам ще раз зібратися, щоб побачити вашу дорогу.
Ми депутати, ми повинні їздити по дорогах по всій громаді.
То чого ви не прийшли тоді, коли ми їздили?
Нічого ми не зробимо. Точно нічого вам ми не зробимо.
Андрій Петрович, ми були біля клубу, ми бачили дорогу, ми бачили, що вона проблемна.
Лічно, не знаю, приїдете.
І я вважаю, що проєктант так само буде працювати. Так.
Це треба проєктанта завести.
Якби ми експерти, що дивилися, ми не експерти, ми не маємо що
Да, да.
Хай дивиться, хай
робити.
Буде ніхто не працювати.
хай проекта.
Все.
Про цю дорогу ми говоримо щороку, Сергій Васильович, і це питання піднімається неодноразово, просто проблемне місце.
Да, вже пару років подряд.
Але вона робиться, бо вона підступна.
Але ж те, що там не може проїхати пожежна машина, це неправда.
Були дві машини, все зараз.
Пожежна машина не змогла проїхати в Бірівські хутора.
Вона змогла, але вона вузька, крепко, і треба трошки розширити, кажу.
Ну то
Яким
Там зона,
розширити дорогу.
чином, Андрій Петрович, пройдіться з хати в хату як депутат, заставте людей, попросіть добровільно передати комунальну власність три метри ділянки, які вони незаконно приватизували. Державний акт має право скасувати тільки рішенням суду. Сільська рада не може відмінити. Бо ваша Обарівська сільська рада колишня дала дозвіл на приватизацію в існуючих межах, яким чином ми зараз можемо забрати людей.
Коли ви їм дали приватизувати.
Ми їх забрати, ми їх забрати не будемо.
І ви, будучи депутатом.
Просто ми там, де йде межа, де йдуть забори, ми там заповнимо стінку.
Ми не маємо права робити, влаштовувати асфальтне покриття по приватній власності.
А люди дадуть згоду, які там проживають.
Да, конечно.
От, візьміть нотаріальну згоду передачу трьох метрів.
Ні, вони трьох метрів не перейдуть, бо їхні городи знаходяться нижче уровня дороги на метрів два-три.
З другої сторони.
А з другої сторони там вже будинки стоять.
Ну, яким чином ми розширити можемо?
А якби ваш, а якби ваш там був будинок, зараз садиба, ви б віддали три метри своїх?
Там і є його будинок.
Там і просто хто
А там і є його?
Там теж є його будинок.
Ну.
А, тепер понятно, чого так буде.
Ні, не мій, а моєї матері.
Мати.
Все зрозуміло, вийшли проєктанта, глянемо всі можливі варіанти.
Ну але все одно, ну якщо пожарна буде пожар, я буде.
Ну, ну давайте так. Е, давайте в першу чергу вирішимо питання поточного року для того, щоб закрити більше.
Це сьогодні розглядається питання виділення коштів на дороги, які можуть при сприятливих погодних умовах бути влаштовані цього року. На наступний рік включайте в перелік.
Вони як я їжджу на коли тут а то два давай.
Плановий. Будуть ще питання до Ірини Володимирівни?
Не буду.
Немає.
Тоді є пропозиція проект рішення з цього питання схвалити та винести на розгляд сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, Ірина Володимирівна. Питання порядку денного вичерпані. Дякую. Чекаємо.